Глеб, ну що, а, рубрика а, «Винний фудпейрінг» або просто фудпейрінг продовжується. Наші читачі, в яких немає охолодженої шампані в холодильнику і хто не хоче бігти на житній ринок за редиском, за, за редисом, просить нас продегустувати.
Як це ми зробили?
Да, шампе з редисом. Типу, це новий тренд. Забудьте про устриці, забудьте там про, я не знаю, морепродукти і шампе. Умовно кажучи, базове шампе.
Краса, краса, я аж відчуваю, як наповнююсь емоціями. Мені би, звісно, устрицю, я старих правил е, сом, але трендові речі треба куштувати і пронизувати через себе.
Дивися, я, да, я в цьому році ще редиску не куштував, мені здається.
Так, це весь тренд, треба казати, пішов від французів. Вони стверджують, що це найкраще поєднання.
Е, типу, да, що всім вже набридло ці ву- устриці, а редис — це нова, <laughs> новий морепродукт. <laughs>
Ну, це для наших широт було зроблено, мабуть.
Тільки кажу, щоб ма- е, масло все трошки розтануло.
Угу. Mm.
Масло з редисом дає такий, знаєш, сирний, да, присмак, такий, нібито,
Да, і сіль їх доповнює, і воно таке глибоке, і ти навіть не відчуваєш по текстурі.
не знаю, як парміджано, якийсь там е, вершковий сир.
Цікаво.
Цікаво, але- але не скажу, що це якийсь розрив там вау, знаєш, чесно.
Ну, да, я би від устриці не, ну, не поміняв би устрицю на, <laughs> на редиску.